Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про топ п'ять нутрицевтиків, які допоможуть нам справитися зі станом стресу. В попередніх відео я вже вам розказувала про користь магнію, про користь ашваганди, про триптофан. І думаю, ви вже щось підібрали для себе з цього переліку і вживаєте для того, щоб покращити свій стан. А сьогодні ми, ви дізнаєтесь корисну інформацію про ще два важливих продукти. І четвертим у списку у нас іде гліцин. Так, так, ви вже, напевно, чули цю назву. Гліцин – це одна з двадцяти амінокислот, яка вкрай необхідна нашому організму. Гліцин синтезується в нашому організмі, але в невеликій кількості. І в період великих нервових напружень, в період хронічного стресу, так це недостатньо для нашого здоров'я, для організму, тому варто доповнювати ще і біологічними добавками, де є гліцин. В аптеці теж продається гліцин, але дозування там невелике, тому ви не дуже отримаєте бажаного ефекту, тому що в цей період треба вживати його в більш великій кількості. Чим же такий корисний гліцин для нашого організму? Перш за все, він відомий дуже нам для покращення засинання. Він заспокоює нашу нервову систему, знижує стрес, тривожність, допомагає організму розслабитися і тим самим швидше заснути і не пробуджуватись вночі, як часто це у нас буває. А ще організм, це не тільки для розслаблення нервової системи корисний гліцин, ще гліцин у нас дуже сприятливо впливає на стан серцево-судинної системи. Чому? Тому що розслаблюється організм, дещо знижується температура тіла і покращується кровоток у судинах. І це попереджує розвиток серцево-судинних захворювань, тому що гліцин попереджує склеювання тромбоцитів і завдяки цьому знижується артеріальний тиск.
Але не тільки цими властивостями корисний гліцин. Дослідження довели велику користь гліцину і в інших випадках. Перш за все, гліцин потрібний для синтезу власного, власних білків в організмі. А ще він є невід'ємною складовою для синтезу колагену. Ну, про роль колагену, я думаю, ви вже чули, сьогодні ми про це говорити не будемо. Гліцин бере участь у такому важливому процесі, як синтез глутатіону. А глутатіон – це дуже сильний антиоксидант, який відіграє найважливіш-, надважливу роль у боротьбі нашого організму з вільними радикалами і з процесами окислення, і дуже допомагає роботі нашої печінки. А ще гліцин є незамінний помічник для спортсменів, тому що він приймає участь у синтезі креатину. А креатин – це дає енергію м'язам в тих випадках, коли її треба дуже швидко добути. Ну і гліцин, як і всі амінокислоти двадцять, завжди, завжди потрібні організму. Тому раджу вам, навіть якщо ви і не страдаєте хронічним стресом, періодично приймати гліцин для поповнення його запасу в організмі. Тому що практика показує, що в більшості із нас є дефіцит білка. І кожна з амінокислот, вона, знаєте, грає свою скрипку в цьому важливому оркестрі. І на п'ятому місці в нас ще є один продукт, який допоможе справитися з симптомами стресу, депресії і тривожності. Я його називаю важкою артилерією. Так, і це аміномасляна кислота. Гамма-аміномасляна кислота, вона синтезується в нашому головному мозку. І є не тільки в головному мозку, але і в м'язах. А ще її називають габа. Отож, аміномасляна кислота або габа є головним нейро, гальмуючим нейромедіатором в нашій центральній нервовій системі. І вон, за допомогою її може, вона якби так створює баланс між симптомами напруженості, збудливості нервової системи і її спокою.
габа покращує роботу головного мозку, покращує кровообіг головному мозку, покращує центр... увагу, працездатність, пам'ять. Вона для цього, вона теж нам дуже важлива. Але якщо говорити про стрес, то вона гальмує оці негативні процеси, вона сприяє заспокоєнню організму, м'яко заспокоюючи його. Вона розслаблює, покращує концентрацію уваги. Звичайно, вона покращує сон і дуже корисно її приймати на ніч. Дивлячись з того, який у вас стан тривожності, стан депресії, з габою треба бути обережною. Тому що якщо ви вже приймаєте щось із попередніх добавок, то не варто змішувати з габою, або відмовитись від них і спробувати вживати габу окремо, тому що, ви знаєте, деякі і ліки, і добавки, і вітаміни посилюють дію одне одного. А в даному випадку ми не маємо права, як кажуть, переборщити. Габа, вона, її можна, вона продається як добавка. От, і щоб отримати бажаний ефект, її дозування бажано так від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот міліграм. І е, можна вживати зранку і ввечері, вечором. Але з обережністю раджу е, відноситись тим, хто за рулем, тому що може знизитись деяка не, е, така концентрація уваги, вона розслаблює. Але все індивідуально. І габа – це, як я кажу, вже така важка артилерія, коли вже попередні добавки не дають бажаного ефекту. А взагалі-то можна в день приймати ашваганду, магній, а габу пити на ніч. Вона дуже гарно вам допоможе заснути. Ви не будете пробуджуватись серед ночі. І, як часто буває, що після того, як ви пробудилися, не можете знову заснути. І на ранок будете повні сил та енергії. І е, з часом ви побачите, як ви стали більш спокійніші, пішла роздратованість, як ви е, покращилася у вас пам'ять, зосередженість.
І не дарма, тому що габу або гамма-аміномасляну кислоту її використовують в багатьох лікарських засобах, і невропатологи, і психотерапевти приписують ці засоби як для зниження нервової діяльності і для зниження симптомів депресії. Але ж в таблетках вона поєднується з іншими хімічними сполуками, і її там е, така доза не дуже висока. І я все-таки раджу вам не приймати лікарські засоби, тому що це в першу чергу ми погіршуємо роботу нашої печінки і погіршуємо вплив на травну систему. А й самостійну сполуку вона вам не принесе шкоди, якщо приймати в розумних межах і з врахуванням тих рекомендацій, про які я говорила. Ось на сьогодні ви вже знаєте, як самому собі допомогти, як знизити стрес, і можете допомогти і своїм близьким, знайомим, родичам. Тому що, як кажуть, пускати цю справу на самотік, що ви вже ніби звикли, ви вже ніби адаптувались до всіх перипетій війни, і сподіватися, що організм справиться з цими процесами, не варто. І я в цим кожного разу впевнююсь в тому, коли працюю з людьми на консультації. Мені кажуть, та я вже звикла, та нічого, в мене все нормально, і все добре. Але коли дивлюсь результати деяких аналізів, то я розумію, що це далеко не так. І зовсім недавній приклад показує, що людина вважала, що в неї все добре, що вона і все ніби, як кажуть, вона справляється з ситуацією. Але результат на стрес, на кортизол, на рівень Д Г А показав, що ці показники мають дуже високі значення, а це значить, що організм в хронічному стресі і цей процес триває довго. І я вже говорила, що довгий стрес, хронічний стрес – це згубно діє на наше здоров'я. Тож я бажаю вам потурбуватися самим про себе, не розраховувати ні на кого, підтримувати себе, підтримувати своє здоров'я і за потреби допомагати цими порадами іншим. А я завжди готова вам допомогти. Тому, якщо є питання, пишіть.